Як ти ставишся до українців, які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується?
Угу. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останньому іздиханні, є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать в цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розуміти, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра, розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті. В Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну принаймні там до війни, да, була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим, я не знаю, як це зробити в загальній масі серед українців, для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз, коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні, ніяк допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як і де допомагати, на жаль. Тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це можливо.